Так, у нас сьогодні таке волосся. У нас буде каре. Каре буде квадратної форми. Ми будемо, от у нас вже сказала, що є така, що виворачується волосся. Буду довжину, от там, де вивертається, обов'язково довжина повинна бути не більш, ніж така довжина, щоб в цій частиночці вона була, то буде краще. Ми будемо робити через бісектрису. Що таке бісектриса? Ми знаємо, що тут площина і тут площина, і кут ділиться на дві частини, це і буде бісектриса, тобто на цій частиночці. Буде максимально рівно як тут, так і на потилиці.
У нас вийшла ось така от форма, форма квадрат. Ми бачимо рівну лінію на потилиці, ми бачимо, як підвертається волосся донизу. Ми бачимо рівну лінію. Бачите, ми робили подовження, подовження, а вийшло рівно. Отак само у нас виходить це подовження. А якщо б не було подовження, форма пішла би до потилиці. Вийшла в таким форму. А так рівненько, рівненько, тут також рівненько. Отак от класична квадратна форма.